Вітаю, шановні! Тобто з вами знову компанія «Авсстандарт». Ми вас вітаємо на Дніпропетровщині, це Синельниківський район. Три цікавих місяці, які пройшли в нас без дощу. Три цікавих місяці, які робили спекотні фактори, де тіньочок там було 40-41. Ми прирівнялися, як кажуть, к Бессарабії, тобто <laughs> як південь. Но покажемо вам виробника Артагро. І це буде гібрид ранній, це буде гібрид іти Астон, це буде йти вегетація 105-107 днів, це буде йти соняшник по технології Сумо під гранстар, це буде 50-грамовий соняшник. І покажемо вам різницю. Попереднє відео було, ми прикріплемо, там був Неймар Плюс, який був по дисковці. Це будемо показувати вам Астон, який був по пахоті. Краєвий ефект ми нічого показувати не будемо, ми трохи зайдемо вглиб. І дивіться, це поле, яке знаходиться хоча б воно знаходиться біля води. Розверни відео, покажи, що це, ну тобто, біля водички воно ще знаходиться. Давайте зайдемо чуть глибше і покажемо вам, як на самом деле виглядає на 14 серпня гібрид, який стійкий до 7 раз вовчка, який витримав посуху, який витримав 3 місяці посухи. Так що, будь ласка, вау! Сіяли ми цей гібрид в кінці квітня місяця. На зараз, як ми бачимо, вже сплановані шляпки. Був тут ґрунтовий гербіцид. Ґрунтовий гербіцид був класний. Був гербіцид, наскільки я пам'ятаю, це був у нас ацетохлор плюс прометрин 2 плюс 2. Був тут геліантекс, був тут у нас гранстар. І так от виглядає, дивіться, не треба, доганяє вже колючка ця, доганяє саму сплановану нашу любиму рослину, наше чорне золото, і назва його соняшник олійного напрямку. Олійний напрямок тут вище 50%, тому відео оборвалось, але ми продовжуємо наш ефір. Дивіться, це в нас, о, дивіться, покажемо, куди не зайшов, не попав оприскувач. Оце робота механізатора на оприскувачі. І йому большой привіт. Ну, в цілому, дивіться, однорідне сплановане рослина на полі. Ще раз кажу, що вже 14 серпня. Знову таки, дощів таки не прогнозується. Що хотілося сказати. Рослина розвивається, вовчка ми не знайшли, він семирасовий.
Кошик різноманітний. Ну, ви ж поняли, коли є краєвий ефект, ви побачите зараз, <laughs> то він краєвий ефект. Ну, тобто там, де нема загущення такого. Так висівалось тут у нас 60 тисяч насінин. Соняшник Астон ми висіваємо в цьому році перший рік. Він у нас ще буде на демоділянці, ми його будемо показувати. Тому застряйте ту можливість, що можете к нам підписатися на канал. Ми є в YouTube, ми є в TikTok. Буде в нас збирання по демоділянці, там взагалі у нас по дисковці, там точно Бессарабія, як кажуть, точний південь. На зараз оператор покаже, як виглядає і де знаходиться наше це поле. Поле складає в нас 8 гектарів. Різноманітний соняшник, різноманітні почуття. Скажу вам так, там, де пахота, там ще є розгалужена коренева система, там ще є з чим працювати. Товщина у нас, дивіться, тут товщина десь 3 сантиметри, ну там до 3 сантиметрів. Якщо це у нас по дисковці посіян соняшник, то це в нас там набагато менше листовий апарат, набагато менше він закрив міжряддя, і стан його не такий шикарний. Но скажу, воно теж спланувало кошик. Тобто, якщо тут кошик складає більше 20 см, то там, де у нас по дисковці посіяні гібриди, він десь складає десь 12-15 см. Ми вам показуємо, як воно є. Ми вам показуємо, як працює оприскувач, якщо до нього не заходити. Тобто, як він бризкав, непонятно, тому що інші участки цього поля, вони не забур'янені, нема не треба. Ми чого сіяли тут соняшник під гранстар, тому що нам треба було працювати з цією колючкою, з нетребою. Ну, нам поміг наш співробітник, ну нічого страшного, я думаю, висновки він зробить і буде все дуже файно і крайно. Тобто, з вами компанія «Стандарт», новий соняшник від компанії виробника компанії «Артагро», це соняшник Астон, 7 раз вовчка, вона витримує 50 грамів трибенурон метилу. Вегетація, ж бачите, 105-107 днів, вона дозволяє висіяти його в будь-які оптимальні сроки для вас, які потрібні. Робити висновки, коментарі, підписуйтесь на канал, замовляйте, ми офіційний дистриб'ютор по всій території України, компанія «Артагро». У нас лінійка йде як ріпака, так кукурудзи, так і соняшника. Ще раз, ну, вже все, що треба, ми показали. Буде збирання, будемо залазити у комбайн, будемо вишивати тут на полі. Це такий соняшник, який по пахоті дає результати. По спеції, по пахоті. Ну, з вами була компанія «Стандарт». Вітаю вас з тим, що все-таки ми пройшли той етап, що соняшник сформував кошик. Ну і це вже є досвід того, що, ну, я скажу так, без дощу це дуже файний результат. До зустрічі!